Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному YouTube каналі, аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобайки і підписочка, а з нас, як завжди, хороший, корисний, професійний контент. Ми знаходимося в чудовому, на наш погляд, я сподіваюся, ви саме зрозумієте, соняшниковому полі. Друзі, соняшник в умовах України в більшості регіонів може забезпечувати досить хороший високий урожай і хороший високий давати прибуток. Ви це саме розумієте. І в кожну фазу його вегетації необхідно щось робити. Моніторинг необхідно проводити щодня. Дивитися по полю, слідкувати за станом через те, що ситуація міняється щоденно. Ви подивіться, червень місяць, опади пішли в ряді регіонів, температури вночі понижуються, потім вдень температура піднімається до 25 градусів, розвиваються хвороби, заселяються шкідники. Ну, питань досить багато. А хочеться, щоб такий соняшник дійсно давав високий урожай. Крім того, ще і площі в Україні в цьому році зменшились в порівнянні з минулим. То сподіваємося, що і ціна на нього буде досить висока. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про внесення мікродобрива такого на соняшнику, як бор. Бор досить важливе мікродобриво для соняшнику. Ви самі розумієте, а хочу вам нагадати, що щоб отримувати постійно первими хорошу професійну інформацію, підписуйтесь на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка», а ваші вподобайки, друзі, це дійсно ваша вдячність за нашу роботу на каналі, і вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Так ось, друзі, ми говоримо за бор. Бор, друзі, необхідний для соняшнику, для того, щоб дійсно і покращувати його і фізіологічний стан, і метаболізм, і покращити запилення, коли кошик буде квітнути. Взагалі, бор – це один із необхідних елементів для такої культури, як соняшник. В меншій мірі він потребує, там, наприклад, мангану чи, можливо, там міді, але бор, цинк – це досить важливі елементи, але ми сьогодні говоримо за бор. І багато хто в технологічній карті планує внесення там двічі. Я це знаю. В період там двох-трьох пар листків, коли вноситься перший фунгіцид, а потім в період, наприклад, перед цвітінням, період бутонізації. Але, друзі, ви знаєте, що бор, він не не рухається з нижньої частини доверху, і він постійно може знаходитися в дефіциті в поверхневому шарі рослини. Постійно. І тому, друзі, перебуваючи, наприклад, у Франції, де фермер отримує по 6-7 тонн, це Тулуза, південь Франції, 6-7 тонн соняшнику, він вносить 3-4 рази бор на 1 гектар. Краще ви дайте, наприклад, ну, бор вноситься в різній формі, і в хелатній, і бор-етаноламін, але необхідно дати краще його подробно. Розумієте, якщо потрібно, наприклад, там 15 грам бору на одну тонну, а ви отримуєте, ну, 4-5 тонн плануєте, то відповідно необхідно його дати 60-70 грам. А в залежності від продукту, який ви вносите, там та чи інша кількість бору. То ми рекомендуємо, як і той же самий сульфат магнію, вносити його мінімум в 3 періоди. Це 2-3 пари листків, коли ми вносимо перший фунгіцид. Далі, друзі, це ми даємо от фаза, коли до його бутонізації ще залишається десь днів 15-20, от уже 12 листків, метр росту. От якраз оця пора, коли можна дати також мікродобриво з вмістом бору. А далі, друзі, коли почне зацвітнути вже соняшник і буде його відсотків 30-40 вже в полі квітувати, то ще й третій раз можна вносити висококліренсними оприскувачами мікродобрива із вмістом бору. Його можна змішувати із фунгіцидами, можливо, з деякими інсектицидами при потребі, але необхідно радитись з виробниками і мікродобрив, і продуктів, які ви вносите. Тому, друзі, це наша рекомендація. Вносимо бор обов'язково на піщаних ґрунтах, на ґрунтах, які дерново-підзолисті, де дійсно дефіцит бору може бути в ґрунті, обов'язково. Та і на чорноземах, і на типових, і на інших бор також потрібний для такої культури, як соняшник, особливо коли його стан досить задовільний і він вигляд його має десь так, ну, мінімум на 4, а то й 5 тонн з гектару. Друзі, запитуйте, коментуйте, поширюйте інформацію. Ну, ще раз нагадаю, підписуйтесь, ставайте спонсорами різних технологій нашого каналу. І якщо є бажання і є потреба насамперед, ми можемо під'їхати до вас в господарство і разом з вами чи з вашими фахівцями обстежити посіви, зробити рекомендації, якісь корективи, можливо, заплановані ті речі, які не потрібно робити. Тобто ми знаємо, що в середньому десь 10, 15, 20 навіть доларів на гектар, це по нашому досвіду, по нашим спостереженням, фермера витрачають просто даремно. Вони не зважають на економічні пороги шкодочинності, на ступінь розвитку хвороби, просто от, по шаблону. Привикли, там, взимку запланували і вносимо. А необхідно все-таки сьогодні економити кожну копієчку для того, щоб бути ефективним і прибутковим.
А може, вони рахують, що краще превентивно зробити, щоб не було?
Ну, про превентивні заходи сьогодні необхідно забувати в цей період. Сьогодні можна було б це робити, коли ми стабільно маємо високу ціну, там 25, мінімум 30 тисяч і стабільний вид на врожай. А коли ситуація змінюється постійно щорічно, розумієте, то сьогодні превентивні агрозаходи з точки зору внесення добрив чи фунгіцидів, інсектицидів, вони не зовсім економічно доцільні. Тому є речі превентивної дії. Ну, от ми не говоримо за внесення, наприклад, фунгіцидів, це обов'язково на соняшнику необхідно робити, навіть і превентивно. А от внесення, наприклад, інсектицидів, от запланували, пішла молва десь по регіону, що є попелиця. І всі заїжджають і вносять інсектициди, не дивлячись, а чи є вона, чи ні, а чи є поріг шкодочинності, чи немає. Також і інші шкідники. То необхідно пройти, обстежити. Фахівець відразу побачить, що на полі є, і прийме рішення. Соняшник може, поле соняшника може квітувати від 10 до 30 днів, в залежності від гібридів, від стану, від рівномірності і від погодно-кліматичних умов. І от багато помилок аграрії роблять тоді, коли соняшникове поле дійсно має потенціал на 5 тонн, а ми йому даємо на 3 і добрива, і засоби захисту. А сьогодні 2 тони, друзі, ну це 50 тисяч гривень. Ми можемо додатково витратити 3-5 тисяч, але отримати ще і до 45 тисяч чистого прибутку від додаткових 2 тонн. Сьогодні 5 тонн соняшнику в умовах України в більшості регіонів отримати досить легко. Я отримував більше 6 тонн з гектару соняшнику, а на великих площах 5 тонн, там 3 тисячі В різних регіонах зовсім нема проблем. Сьогодні потенціал гібридів соняшнику до 10 тонн. Більшості гібридів, які сьогодні на полях, до 10 тонн. Але ми його не використовуємо і наполовину. Ми його використовуємо на 30%. Із-за того, що не додаємо і добрива, і мікродобрива, і не додаємо і фунгіциди, коли потрібно. Десь ігноруємо ситуацію по інсектицидам. Оце така справа. Тому ваші вподобайки, підписочка. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, в цьому чудовому соняшниковому полі. До зустрічі на каналі. Пока-пока.